Доброго дня, шановні пані і панове. Зараз покажу всі тонкості і секрети, як робити прививку ранньою весною. Робиться вона наприкінці березня. Якщо дуже-дуже тепло, то можна робити всередині березня. Але саме головне, гілочки, які ви будете прививати, треба заготовляти в лютому. Тобто саме зараз ви йдете в сад або до себе, або до свого знайомого, де є гарні дерева, що ви хочете привити, нарізаєте пакетик, замотали і положили в холодильник. Обов'язково ніж прививочний має бути дуже гострий. Обробляємо його спиртом, це для того, щоб прививки максимально шанс мали прижитися. І краще всього робити в пасмурну погоду, тобто або після дощика, або перед дощиком, не має сильно світити сонце. Прививка робиться гілочкою хоча б в два рази тоншою на гілочку хоча б в два рази товщу. Краще підбирати, щоб в чотири рази була товще. Вибирайте одну, максимум дві бруньки. Я роблю на дві бруньки, щоб перестрахуватися, вдруг нижня не піде. Взагалі робиться нижня брунька, вибирається сама якісна, сама гарна, із середини гілочки. Тобто ви зрізали прирост, так звані свірчки, ті, що вверх ростуть, центр гілки вибрали, там самі кращі бруньки, які краще всього приживаються. Зараз будемо робити прививку в розщеп. Можна зробити на таких тонких гілках просто два косих зріза, один до одного притулити, ну це я вам пізніше покажу. Розщеп вона сама проста, її кожен зможе зробити. Тобто ви гілочку розщепляєте по центру і робите клинець на гілочки, яку вставляєте в розщеп. З одної сторони кору оставляємо, з одної підчищаємо з внутрішньої і вставляємо, щоб кора була по корі, тобто камбій, живі, живий слой клітин, має дотрагуватися один до одного, тоді вона дуже добре приживеться. Якщо у вас є садовий вар, краще замазати садовим варом. Якщо немає його, то можна просто пакетик зверху накинути. Єдине, що після того, як накинули, через два-три дні зробіть маленьку дирочку, щоб трошки була вентиляція. Тобто пакетик буде тримати вологу і не дасть пересохнути гілки. Ще раз кажу, обов'язково гілку, яку ви будете прививати, треба заготовити зараз, поки вона в спячому режимі. Тоді прививка приростеться, ну, відсотків на дев'яносто п'ять, якщо ви зробите все швидко. Коли робиться відео, все робиться медленно, щоб вам показати, все розказати. Взагалі це треба робити максимально швидко. Чим швидше зробите, тим краще. Далі, якщо більш-менш тепло, краще взяти стаканчик з чистою водою і оцю гілочку, яку ви зачищаєте, заравнюєте, в воду поміщайте, щоб вона не пересихала. Далі, показую ізолентою, тому що постійно мені задають вопроси, де взяти прививочну ленту, де, що, як, куди. Можна взяти будь-який кусочок пакетика целофанового намотати. Можна взяти, придбати спеціальну прививочну ленту, вона розлагається, сама розсипається і не треба знімати. Якщо вам лінь або немає, просто берете звичайну ізоленту, нею заматуєте. Єдине, що коли будете обматувати, перший виток робіть другою стороною, щоб вона не приклеювалась до кори, тому що Гілка приживеться, допустимо, на дев'яносто п'ять відсотків, а коли ви будете знімати ізоленту, ви можете її зірвати або обламати. Далі, дивіться, взаді за мною три гілки торчать. Це все прививки. Тобто я зрізав повністю деревину, прививав прививку. Все працює. Єдине, що робіть вчасно і робіть в пасмурну погоду, може вітерець дути. Ну, весною майже завжди пасмурна погода. Головне, щоб не жара, не обід було. Під вечір, рано вранці. Накинули так пакетик невеличкий, замотали. І ви побачите, через два тижні почне розвиватися брунька. Ну, вона сразу почне розвиватися, через два-три тижні вона вже буде здорова, вже гілочка почне рости. Ви просто його розірвали, і зняли, і далі все у вас піде дуже добре. Краще всього заматувати, ще раз кажу, ці зрізи садовим варом. Якщо немає, візьміть отак пакетик, накиньте. Якщо замотаєте все, замажете, верніше, садовим варом, то пакетик оцей можна і не накидувати. Головне не дати гілочки пересохнути, яку ви підсадили наверх. Ну і сріз, якщо товстий, це маленький сріз, ззаді, бачите, такі товсті срізи. Ото все краще всього замазати садовим варом, тому що буде пересихати, почне лопатися гілка і просто не приживеться. А так все добре приживається, гілки он розвиваються, різні сорти на одному дереві, і ви получаєте одне дерево, трансформер, на якому у вас багато різних сортів. Це якщо у вас мало місця, допустимо, в саду три-чотири деревини, на них можна привити і тридцять, і сорок, і сто сортів. Тобто на одну деревину і п'ятнадцять, і двадцять різних сортів можна прививати, різні гілочки будуть з різними сортами. Єдине, що ранні на ранні, пізні на пізні, косточки на косточки, насінневі на насінневі. Всім дякую і гарних врожаїв.